Міні-Агро Рівне, тракторець Оріон джей ді п'ятсот чотири з кабіною готовий. Ну, майже готовий. Все такі лишилося такі ці на капот дирочки просверлить. Моя дитина вже його перевіряє зсередини. Каже, що все дуже добре, все подобається. Ось трактор хороший, гарний, класненький такий. Зараз ще завершальні штрихи, заливаємо антифриз, прокачуємо, промив систему, щоб пічечка взяла на себе охолодження. Ось. І будемо відвантажувати його до нашого покупця. Кого цікавить техніка, телефонуйте. Заводимо генератор, принаймні пробуємо завести, щоб просверлити дирочки, тому що кацапи сьогодні зробили нам ранок не дуже привітний. На жаль, в темноті нічого не працює, місто Рівне паралізоване, повністю без електропостачання, без тепла, без води, без нічого. Повний хаос. Але нічого, ми переможемо, обов'язково прорвемось і все в нас буде добре. Запрошуємо вас на майданчик, давайте разом грітися і планувати наше спільне хороше майбутнє.